Також забороненим мінськими домовленостями мінометів калібром сто двадцять міліметрів. І ще одна провокація з боку бойовиків на цьому напрямку відбулася в районі населеного пункту Широкіне. Окрім того, днями група бойовиків наблизилась до одного з опорних пунктів сил антитерористичної операції на відстань кількох сот метрів і відкрила вогонь по нашим військовослужбовцям. Цей обстріл становив пряму загрозу життю та здоров'ю наших воїнів, тому українські військові відкрили вогонь у відповідь. Внаслідок нашого вогню один бойовик загинув. Збройну провокацію з боку бойовиків було припинено, решта окупантів вдалися до втечі, залишивши свого загиблого. Сьогодні запланована передача тіла загиблого бойовика на окуповану територію. З української сторони операцію проводитиме одна з груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, яка передасть тіло медичним представникам Донецького моргу. І цей інцидент знову демонструє, як бандформування намагаються розхитати будь-які зусилля, аби врегулювати цей конфлікт. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув. Однак один наш боєць був поранений. Це сталося на Маріупольському напрямку поблизу селища Тарамчук. Там боєць отримав вогнепальне поранення, його доставлено до Маріупольської лікарні. Спецпризначенці Служби безпеки України пройшли навчання. Наші бійці відпрацювали висадку з вертольота Мі вісім на землю, а також на дахи будинків, а також подальшу евакуацію. Ці навчання проходили в умовах максимально наближених до бойових. І за минулу добу на Донеччині співробітники поліції чотирнадцять разів вилучали нелегальні боєприпаси. Серед так званих трофеїв і тротилові шашки, міна МОН п'ятдесят, а також набої до автомата Калашникова застарілого зразка калібром сім шістдесят два міліметри. У станиці Луганській напередодні Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги відбувся концерт військового оркестру та мітинг «Реквієм». На заході були присутні ветерани Другої світової війни. У сквері Слави учасники концерту та гості мітингу поклали квіти до пам'ятника загиблим землякам у роки війни. І сьогодні Україна разом з усією Європою відзначає День пам'яті та примирення. Ми зберігаємо пам'ять про українців, які воювали за свободу і незалежність в часи Другої світової війни у лавах армій Об'єднаних Націй, а також у підпіллі. І сьогодні українські воїни знову захищають цінності свободи на сході нашої держави. Тож побажаємо їм витримки, а також мирного неба. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Чи є питання?
У мене тільки невеличке уточнення. Ви сказали, що на, на Маріупольському напрямку використовував сто двадцять міліметрів міномети. А де саме, в якому населеному пункті? Що це було?
Це один з опорних пунктів наших підрозділів на Маріупольському напрямку. Ми не будемо розкривати цей населений пункт.
Чи є ще питання? Нема?
Дякую. На все добре.
Дякую.